Якесь там вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Black 2. У минулій частині ми отримали наш останній значок, і тепер наш шлях лежить за підказкою, що команда Плазма знаходиться десь на півдні. Так. Чесно, не пам'ятаю, хто нам це сказав. Це був або гімлідер, або... А можна з тобою якось не цейво? Дякую. Чи гімлідер, чи Джиммі нам це сказав. Добре. Що, серйозно? Обов'язково? Точно обов'язково? Може, я можу ось тут десь якось проткнутися? Не можу. Сумно. Ну, добре. Так, далі. Це не виглядає як те, куди нам треба. Ну, добре. Добре, що я не змінився. До речі, я вибачаюсь за відсутність відео протягом десь місяця. Я був би радий не робити таких перерв. Як ти там пливеш? Дивись. Я був би радий не робити таких перерв, але це не завжди від мене залежить. І в цьому, конкретно в цій ситуації, це не дуже залежало від мене. Тому що, окрім Ютубу, в мене є ще повноцінна робота, на якій я працюю. Вона Вона, звичайно, дистанційна, але все одно вона займає деякий час, і коли в мене починаються якісь більш серйозні, більш складні проекти, в мене не дуже вистачає час на канал, який більш як хобі. Тому так, але... Добре. Але зараз цих проблем... Що тут відбувається? Мої рок-н-роли та я чекали на тренера, як ти. Якщо ти хочеш пройти, ти повинен... Вперед, да, я зможу подолати твоїх рок-н-рол. Твоя сила справжня. Мої рок-н-роли та я повинні стати ще твердішими. Тому ми продовжимо тренуватися. До зустрічі. Тобто в нього просто, типу, 4 чи 5 рок-н-рол, які просто... І кожен з них знає, у кожної з них ця здібність це sturdy, тобто ця твердість. Тобто вони не вмирають від типу, одного руху. Вони залишаються на одному ХП. І при цьому в них є Explosion, щоб коли ти залишиш їх на одному HP, ти міг їх... Ти хочеш сказати, що я це зря все робив? Серйозно? Дякую. Перед тим, як я трохи... Да. Я говорив про те, що... Що відбувається? Куди я взагалі? А, я не туди взагалі пішов. Дякую.
Вона дала нам ягоду. Да, sorry, я тут трохи заблукав, і ця буде вся серія у цій печері. Та боже мій! Добре. Я зрозумів. Мої покемони трошки слабкі навіть для звичайних. Буває. Hard це добре. До цих мільйонів битв я говорив про те, що зараз цього вже не повинно бути. Зараз відео, скоріше за все, буде стабільно виходити. І проблем з затримками не повинно бути. Я пам'ятаю, що ти таке. Принаймні на якийсь час. Це величезний камінь. Але він не виглядає як покемон, який... Але цей камінь не виглядає схожим на ті, що може здвинути покемон. Окей, для протоколу я хочу зазначити, що я проходжу цю гру ну, всліпу. Я проходив їх колись 100 років тому, але я майже нічого не пам'ятаю. Тому такі ситуації, як зараз, можуть траплятися. Коли я забув, що нам насправді спочатку треба пройти оцей кут, щоб... Знущання.
Нарешті. Що нам треба сходити в один цей конкретний кут заради того, щоб просто поговорити один раз з людиною і отримати машину, без якої ми не можемо пройти сюжет. Можна я не буду з ним теж битися, будь ласка? У мене є гріпи, але я можу пройти ось так. Ось тут легендарний покемон, з яким ми не будемо битися. Той, що показує таке зворушливу присутність перед тобою, це ніхто інший, як Теракіон. Вони не бачились. Теракіон це один з трьох покемонів, які захищають покемонів від вогнів людських конфліктів. Скоріш за все, Теракіон почув запах небезпеки, який йде від команди Плазма. І, скоріш за все, він шукає тренера, чия сила здивує його. Дуже цікаво, що Теракіон з'явився перед тобою. Але, окрім цього, в тебе... Ти плануєш зустрітися з командою Плазма? Типу, увійти в конфронтацію з командою Плазма? Так, я планую. Зрозуміло. Якщо це так, то в тебе є сила захистити своїх покемонів. Бути захищеним покемонами... В тебе є сила захистити своїх покемонів, тому що лише те, що покемони захищають тебе, не робить тебе тренером. Тому що тренери сильні, тому що вони піклуються про своїх покемонів, і ці покемони можуть бути сильними теж. Ось, це від мене.
Colorless Machine. Це прототип мого девайсу, який заряджає енергію покемонів. Воно не працює на покемонах, які у битві, але я думаю, що ти знайдеш що з ним зробити. А тепер, коли я про це думаю. Так, він нас посилає туди, говорить, що там є щось цікаве. Дякую. І ось ми знову тут. І тепер ми можемо зробити те, що я хотів зробити. Він у мене на першому місці, він у мене на першому місці. Добре. Тепер ми можемо використати Colorless Machine на великому камені. Colorless машина зламалася. Від одного. Добре. Один раз ми її використали, і вона зламалася. І що в нас тут? Невже це корабель команди Плазма? Невже Колорес нас сюди направив? Що ж це може означати? Ти знайшов їх! Я знав, що ти можеш це зробити. Але як ми попадемо всередину? Почекайте. Це повинно спрацювати. Я думав, ти не збираєшся сражатися з командою Плазма. Гей, друзі. Команда Плазма не заважає мені. Вони і справді щось погане планують, але це не в моєму стилю ходити і вирішувати погане чи команда Плазма погана, чи команда Плазма гарна. Тому, якщо у вас є проблеми, я вам допоможу, але це все, що я зроблю. Дякую.
Я його... Мені погано від нього. Слухай, кожен в щось вірить. Повертати вкрадених покемонів — це добре. Зупинити Юнову від замерзання добре теж. Все добре. Але думай, чому ти це робиш? Сила твоїх ідей дає тобі і твоїм покемонам силу. Я не робив шуму, тому зараз прийдуть люди. Будьте обережні. Що це було? Я не знаю. Чувак не дуже розумний. І пусть буде так, я згоден. Ну, напевно, він був добрим у своєму якомусь дивному виді. Добре, я пішов. Я теж піду, але у наступній серії. Дякую, що дивилися. Побачимося у наступній серії. Я це написав у спільноті, якщо спільнота спрацювала цього разу. Але нагадую, що серії виходять кожної середи. Час від часу, якщо мені здається, що серія вийшла маленька, то серія виходить по понеділкам і тоді у п'ятницю. Дві серії, якщо одна мені здалася дуже маленькою. На цьому все. Дякую, що дивилися. Вподобайка, підписка. У коментарях є, в описі є посилання на донат на ЗСУ. Дякую, що дивилися, і bye-bye. До наступного тижня.